Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні двадцять друге грудня, п'ятнадцята нуль шість. Багато разів була сирена, тобто, бачите, як хлопці наші працюють. <clears throat> Молодці. І, до речі, я почула таку, ну, я скажу, інформація, так проскочила, я не знаю, попала просто на то відео, що е, сказали, що дуже хорошо їх там понакривали на Пологах і на Гуляйполя, тобто зробили хороші накриття, і навіть, по-моєму, і Токмак прозвучав, якщо я не помиляюсь. Це я на одне відео попала десь якось <clears throat> і таке почула, то сподіваюся, що пару днів ми якось будемо більш-менш. Але ракети летять, шахіди летять, ну, С триста, може, трошки будуть поменше, бо вони а, все ж таки, якщо вони там понакривали, то у нас є така можливість, а, хоча б, щоб С триста не летіли. Ну, подивимося, знаєте як. Давайте подивимось загальну ситуацію по місту Запоріжжю від цього часу, плюс двадцять чотири години. До речі, дивіться, десь в такий же час я вчора почала, ну, може, там трошки вперед якийсь час, і у нас дуже багато падало двійок. І, незважаючи на то, були такі, ну, погані карти падали, будемо так казати, але дуже було багато двійок, то, ну, значить, вони не були такі сьогодні а, потужні, як сказати, да, С триста вони не мають а, поближче, так, щоб доставати нас, а, а хлопці остальне все, мабуть, збивають. Ось. До речі, двадцять першого вони десь таки попали, ну, але не кажуть куди. Ну, загиблих немає. Така інформація. Вони зараз якось трошки прикривають інформацію. Ну, може, це і правильно, бо якщо вони не кажуть, значить вони справилися з проблемою. Але е, казати куди, краще не казати. Ну, теж правильно. Так, поїхали. Загальна ситуація по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години, які будуть попереду від цього часу. Е, з, з загальному такому. Ось, пожалуйста, красуня опять. І це, люди, буде, ну, деякий довгий час отака буде ситуація. Дай Боже, щоб е, нам, нас трошки укріпили, бо я вам хочу сказати, що е, якщо заїдуть е, П П О до доповнення з кордону, за кордону, то десь прибавиться хоча б старих наших П П О. Просто ясно, що нові там поставлять у Києві, Львов, Одеса, ну такі більш міста, да? Може там, де е, атомні, отак от поставлять. А, тому е, доповнять. Ну і може трошки доповнять наше Запоріжжя, хоча б старими цими установками нашими, теж нам би було не лишнім, як кажуть, да? Дивіться, навіть якщо дивитися по трьом картам, ми дивимося. А, ну, скажімо так, менеджмент, руководство геть ніяке. Е, тут іде, ну, просто негатив сплошний йде. Тут нема бажання працювати. Це ж е, карта придворна. Це карта жезлів придворних. То наші е, оці е, можновладці не хочуть працювати. Не хочуть, не мають сил, не мають бажань. Ну, не то, що сил, вони не мають бажання діяти. А ми будемо, звісно, мати якісь збитки, нести збитки будемо. Збитки матеріального плану, по здоров'ю будемо нести збитки. І по центру йде оця мечова двійка, але вона в позитивному плані стоїть, то будемо сподіватися, що все ж таки все буде добре. А ми тут в захищеному стані, на хрест ідуть руки, сидимо упорно, чітко, але підводні камні є. Тому, звісно, це подвійна ситуація, тим паче мечова. Бачите, немає співпраці тут, щось така ситуація. І не хватає, не хватає озброєння, не хватає, ну, е- негативні карти падають сюди, на цю двійку. На цю двійку падають негативні карти. На жаль. На жаль. Е, покажіть, будь ласка, карти, як спрацюють в Запоріжжі на е, ці двадцять чотири години, як будуть працювати наші П П О. Праця наших П П О. Будуть іти зміни, будуть іти зміни, на гірше будуть іти зміни. Буде така жорстка ситуація, але потенціал є. Е, може, десь трошки будемо не співати по цій карті. Ну, бачите, Несправедливість, і ми будемо не самодостатніми. Це багато каже за те, що можуть бути попадання, і тому несправедливість, і тому люди будуть по почуттям незадоволені і дуже розстроєні і закриті. Але, але П П О будуть працювати. Десь щось пропустимо, мабуть. Давайте подивимося сигніфікатори ударів, які будуть на ці двадцять чотири години. Як ми з ними будемо справлятися. Так, будь ласка, карти, покажіть мені сигніфікатор ракетних ударів. Що ми будемо мати з цього? Це були ракети, люди. Страшно. Не можемо вгамувати цю силу і немає допомоги. І, звісно, по почуттям іде на низ. Що будуть мати росіяни від цих ракетних ударів? Відкриту ситуацію і якесь маленьке сонечко, якесь маленьке попадання. Але ситуація буде відкрита. Тобто по ракетам ми будемо бачити, невже ми, невже ми не зіб'ємо якусь ракету. Так, давайте подивимося. Давайте подивимося, будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор. Король, король монет, але він якось отак лежав, непонятно, як більш все ж таки отак. Тому ми просто його запам'ятаємо, якщо він випаде, то він випаде. Сигніфікатор, будь ласка, дайте мені е, дронів на Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Ми будемо мати дуже, дуже поганий стан по почуттям, моральний стан.
Погані карти, люди. Погані карти. Що з цього будуть мати росіяни? Шанс. Шанс у них. Дуже гарний шанс. Попасти десь на, по нас. Гірка істина, нема радості і десятка, хоча вона стоїть в такому стані, але погано. Десь воно може прилетіти, ми не, не вспіємо збити. Див-, е, покажіть, будь ласка, карти мені сигніфікатор С триста. Річ у тому, що по різному периметру, периметру міста Запоріжжя різні розстояння. Розумієте, тому підкатити С триста вони можуть дуже швидко. З того ж Мелітополя, ну, де там у них, я не знаю. С триста по Запоріжжю. Ну, знаєте, по сигніфікатору ми будемо вроді як і добрі, і лагідні. А, при, при ситуації, коли буде жорстокість, хладнокровність, кризисна карта для нас, і е, по ітогу у нас луна, це дуже такий депресивний стан, страхи, кошмари і все таке інше. Що приховується королева? Стабільність. Стабільні удари. Зверху будуть летіти. Ну, бачите, вполне вероятно, що С триста можуть прилетіти. Також. Так, добре. Звісно, не добре, це так. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати по місту Запоріжжю з питань прильотів, ударів військової техніки по нас. Чи будуть людські втрати в Запоріжжі? Відкрита буде ситуація, буде гармонія, радості немає. Так, може бути. Може бути, люди. Немає допомоги, немає сил і немає, немає, дев'ятка чаш перевернута. То немає цього внутрішнього такого гарного почуття, самодостатку. Це все відкрито буде. Гармонія при цьому є. Ну, Бачите, поразка і е, дуже схоже на то, що може бути насильственна смерть. Хоча вона може і грати і як проіграти, і як е, остановка, зупинка, але е, негативні карти кругом, кругом негативні. Десятка, от ще один раз вона випадає в такому стані, в більш-менш нормальному, хорошому, вже другий раз вона нам випадає. Про що вона нам може казати? Що не буде, може, таких руйнувань і не буде загиблих, але можуть бути поранені. Бо це карта землі, це карта фізичного, матеріального життя. Ну, подивимося. Все ж таки вона випала. Але дуже багато негативних карт, дуже небагато. Це життєва енергія. Вогонь – це життєва енергія людини. Іде невдача. Погані почуття, це ви знаєте. Це поразка, незадоволення, нема празнику, немає сил, немає допомоги. Ну, це все відкрито, нормальна карта і гармонія. Ну, давайте так, старший аркан, тут іде у нас смерть і гармонія. А, ще ж іде негативна, нема сил. Так що тут таке діло. Давайте на Ленорманах подивимося. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть загиблі люди на ці двадцять чотири години в місті Запоріжжя. Та що таке? Що вони всі рогом становляться? Чи будуть загиблі люди по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо? Чи буде така ситуація? Покажіть нам то. Двойственна буде ситуація, вибір. Будемо проходити перепони і рішення. Яке рішення? Маски. Люди під масками. Всі карти погані. От всі карти погані. Чим закінчиться? Бумажки. Ну що, нам не про що це не каже. Не про що. Каже так, що да, буде вибір. Буде вибір, буде, будуть проблеми, будемо щось, якесь рішення, але воно лежить між, між проблемами і масками. То не зрозуміло, що це буде за рішення. Тобто все під питанням. Людське життя під питанням. Людське життя.
Те ж саме питання я задала про себе. Так, може таке бути. На цю карту я докладаю, бо вона ні про що не каже. Єдине, про що вона може казати, що це буде чоловік. Бо чоловіча енергетика йде. Іменно мужчина. Чи дорослий, чи не дорослий, неізвісно. Ось так. Ну що, тепер подивимося по будинкам, давайте глянемо, яка буде обстановка будівлі по місту Запоріжжю. Чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів тощо. Зараз дивимося в цілому по місту, просто будівлі. Будь-які. Бачите, іде. Іде зміна фази, летить, геть почуття на низ. Будемо боротися з цим. Дуже серйозно будемо боротися за своє життя, за своє майно. Маємо на те бажання, але будуть, от, втрати будуть. По п'ятірки це будуть невеликі втрати, але вони будуть. Ось так. В цілому буде більш-менш стабільна ситуація, але кудись ж попадуть. Подивимося, та двійка теж вона нам випала на загальному розкладі, то будемо сподіватися, що хлопці наші справляться. Але там на П П О не дуже такий розклад упав. Але ми ще подивимося на гномах, на гномах загальний розклад, то е, мені гноми зараз от справляються вони з цією ситуацією. Вони вже можуть працювати на ці запитання. Так, е, а, ми ще не подивилися е, мости. Будь ласка, карти, покажіть мені, в якому стані на ці двадцять чотири години будуть наші мости в Запоріжжі. Це новий мост. Хм. Ну, якщо, знаєте, ізольо, ізоляція мосту, це що закрита, закриють мост, навряд чи його закриють. Хіба що, якщо там щось произойде. Тут падає або буде зупинка, судячи з ізоляції, і тут іде, а тут же іде, і, і тут же іде енергія, тут же іде задум, задумка і вже пішло движення. А, то, то я навіть не знаю, як це.
Якась дурня якась буде по шуту перевернутому, погані е, ці речі. Не буде працювати, мост не буде працювати. Але при цьому він, е, будуть на ньому йти дії. Тобто, може, якась частина буде ізольована. Але карти на оцю карту падають погані, що то опять-таки по мостах є така ем, тенденція, що можуть вдарити, бо це ще і насильственна смерть. І я спеціально поклала е, вокруг, щоб подивитися, тут всі карти негативні. То це може не зупинка бути, а насильственна смерть. А ізоляція – це як часткове закриття буде мосту, але при цьому буде якась, якесь движення десь проходить. Ну, якось так. Але це попадання, якщо воно буде, воно буде глупе, дурне, не, не, ну, як з боку припьоку, знаєте, таке щось. Ми будемо охороняти. Ми будемо боротися за свій мост. По-любому. Але бачите, сигніфікатор впав, що ізоляція. Ізоляція буде. В цілому це як сигніфікатор. А то ж чому? Чому буде ізоляція? Але потім показало, що буде діяти, будуть діяти. Дніпрогес, будь ласка, покажіть мені на ці двадцять чотири години, яка буде з ним ситуація. Кризисна ситуація буде. Буде відкрито летіть по ньому, будуть летіти ракети, чи що там буде летіть. Нестабільна буде ситуація в цілому. І тут же падає стабільна. Ха! Цікаво як. Стабільна нестабільність, розумієте? Бо це посохи, це дії. А це фізичне, матеріальне. Тобто діяти ми будемо. А і бажання і дії будемо робити. Але будуть матеріальні проблеми. Стагнація. Стагнація – це і відкрито буде все, летіть це. Ну, боротися ми будемо, по жезлам ми будемо боротися, охороняти цей міст. Але ця королева нічого хорошого не несе, бо вона в негативному плані сидить.
Ітогова карта. Страхи. І все. Самодостатність. Ну, таки, значить, ця п'ятірка не буде дуже страшною. А якщо ще взяти за увагу, що там ще й двійка, то може нічого й не буде. Якщо там йде у нас самодостатність, подивимось. Страхи то таке, переживемо. Так, давайте подивимось Преображенський мост, що там буде. Бачите, двойна ситуація, йде двойна. Зміни. Ну, якось, бачите, балансовано, але допомоги немає. Башня по змішаному варіанту. Буде все відкрито, наказано, покарано. Тобто, скоріш всього, що вдарять ту ракету, яка там буде летіти, ось вона, енергія йде, і пошук кращого. В принципі, тут поганого, ну як, башня то вона і є, да, і воно тут йде така ситуація, але будуть відбивати. Суд відкритий. Ми зіб'ємо цю ракету, сподіваюсь. Так. Ну і давайте подивимося, чи все в порядку буде з нашими залізничними вокзалами на ці двадцять чотири години. З Д один. Подвійна буде ситуація, люди. Всі карти негативні, також падає маленька перевернута негативна смерть. Ситуація буде жорстока, хладнокровна. Але опять-таки подвійки, подивимося, який ітог буде. Королева, король Пентаклів. Тобто збереже воно наше майно, збережеться. Ось. Ізольована буде ситуація. Ізолюємо ми ту ракету. Або ізольована. Так, скоріш всього, що зіб'ємо ракету цю, але буде загроза йти. Чи ракету, чи що там воно буде. Бачите, але йде ось дев'ятка, тут і ко, ко, що тут, король пентаклів, тому це гарні карти, збережеться і життя, і майно. Тобто все матеріальне збережеться і фізичне. Так, З Д два.
Ситуація буде відкрита, і це гарно, але будуть у нас якісь невдачі. Сонце на низ, тобто негативна буде ситуація, ще й сигніфікатор перевернутий в негативному плані п'ятірка чаш по почуттям. В цілому закінчиться миром. Сподіваюсь, не буде там загиблих, не буде якоїсь страшної ситуації. Але карти якісь такі. Бачите, невдача, кризис, ситуація відкрита. Невдачі йдуть по життєвому, по енергіям життєвим. І, але туз чаш по почуттям і мир карта показує, що все буде якось закінчиться більш мирно. Угу. Ну, можу сказати, тільки це показало два варіанти. Початок – це негативна буде ситуація, а кінцівка – позитивна ситуація. Ось і все. Два варіанти вам дано. Карти дали два варіанти. На Запоріжжя друге. Так, вокзал Запоріжжя ліве. ЗД ліве. Марний труд. Але у нас тут королева і король пентаклів, тому ми будемо мати, ми збережемо все. Так, тут іде невдача, страхи, але ми будемо мати відкриту ситуацію, тобто теж зіб'ється якась, щось зіб'ємо, але дуже буде страшно, якась втрата буде йти. Опять по енергіям життєвим. Все ж таки. Угу. Конфлікт. Там буде конфлікт все ж таки. Бачите? Запоріжжя ліве. Запоріжжя ліве. Але, бачите, я ж не проговорюю в плані, от просто назвала дату, це може бути ситуація не обов'язково по ударам. Не обов'язково. Ну, подивимося. Тут теж показало і положительну частину, і негативну частину. І позитивну, і негативну. Король і королева монет – це фізичне, матеріальне, все сохраниться. Ну, бачите, і відкритий туз, це теж ми покараємо ворогів. Все буде відкрито і понятно. Але ж, бачите, туз Мечовий, він показав конфліктну ситуацію. Так що так, поки що. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Подвійна ситуація у нас іде знову. Тому всі надії на З С У, на наших хлопців. Нам показало і позитивну сторону, і негативну, якщо щось трапиться. І теж буде їм тяжко ці дні. Взагалі, весь, весь грудень буде отакий дуже тяжкий, бо ці праздники, вони будуть нам слати ці подарунки. Так що тримаємося, бережемо нервову систему своїх близьких, все буде добре, люди.